Всім привіт! Сьогодні, бачите, екстремальна погода. Ну, зараз покажу, зняв там, поки стояли в заторі. Екстремальна погода, і ми нібито їдемо недалеко Теслою. А я хотів зробити відео, як, який буде, яка буде витрата енергії, які будуть витрати енергії на звичайній дорозі, в таку завірюху, от, намерзання мокрого снігу, нуль градусів. А також побалакати про те, як Tesla ввела новий алгоритм управління тягою двигунів. Е, значить, по-перше, Теслу заносить завжди, навіть якщо це повний привід. Чому? Тому що в неї е, вона любить задній привід і в першу чергу працює задній мотор. Це в мене модель три Long Range. Фейсліфтова версія двадцять першого модельного року, випущена в кінці листопада. Мене звати, до речі, Володимир. Вітаю вас на моєму каналі. Ви там підпишіться, лайки поставте, щоб мотивувати мене робити більше відео, щоб більше людей побачили такі відео. Значить, щоб безпечніше їздити у такі погодні умови в Теслі, що треба зробити? Перше, вибираємо собі режим Chill. Так, ви нікуди не будете швидко розганятися в таку дорогу, а слідкувати за педаллю вам не потрібно. Ви хочете спокійно їхати, ну, тому ввімкніть Chill. В режимі Chill повільніше буде розгон, значить менше буде занос. Навіть якщо у вас стара прошивка. Чому прошивка істотна, я розкажу зараз. От. І ще я не вимикаю рекуперацію. У мене завжди рекуперація стоїть на авто. От зараз у мене підігрів передньої лобового скла, передньої шипи. І що? В моїй машині ще немає підігріву склоочисників чи двірників. Вже, я думаю, зрозуміло, чому він потрібний. Якщо е, двірники будуть стояти в режимі авто, на них намерзає, налипає мокрий сніг. В нових Теслах вже з'явився підігрів склоочисників, двірників. Тому, я думаю, так, вони будуть дорожчі, може, не знаю. Не знаю, за, за рахунок чого він там е, реалізований, може це просто вікно підігрівається. Але можна підігрівати двірники, на них тоді менше намерзає сніг і в таку погоду комфортніше їхати. Зараз я вручну вмикаю двірники, в мене вимкнений режим авто, щоб вони довше стояли, ну, в парковці на своїй позиції, і щоб вони мали можливість від... і щоб ці двірники мали можливість відмерзнути. От. Ну і все, їдемо. Значить, у мене на екрані можна бачити відсутність Premium Connectivity, тому що в мене закінчилась підписка восьмого, восьмого січня. Зараз у мене камера знімає екран, щоб показати, що нам показує автопілот. Я думав, що може ми поїдемо на автопілоті в таку погоду і показати, що Tesla Vision, коли ще видно якісь рештки розмітки, вона досить непогано їде, але цього люксу в нас не буде. Тож я так, отож я думаю, може я переключу камеру на лобове скло навіть, щоб було видно дорогу краще. От. Е, що ще? А, нова прошивка. Що Tesla зробила в, оста... в новших прошивках, причому, ну яких, відносно нових, вони під кінець передньої, попередньої зими з'явилися. Зараз я записую на екрані Scan My Tesla. Там є е, інформація про момент і потужність двигунів, моментальну потужність, моментальний момент. Це щоб було видно, як працює і рекуперація, і розгон у цій машині в таких погодних умовах. Tesla зараз відчуває, що є слизько, тому вона змінює програму рекуперації і вже так не заносить, як колись. Ані при розгоні вже так не заносить, ані коли гальмуєш, гальмуєш двигуном, тобто рекуперацію. Ну, може, десь оце в маневрі, в повороті не варто ані додавати різко газу, ані збавляти різко газу. Але коли ми їдемо по прямій, то вже безпечно. Ще два роки тому, коли першу зиму, коли я придбав Теслу, було небезпечно, заносило досить сильно. Зараз вже такого не відбувається. Ну, зараз ми їдемо за цим Ауді. Я їду з дитиною. Я не буду обганяти. Хоч у мене резина Michelin Pilot Alpine п'ять, це не арктична резина, це резина європейська для м'якої європейської зими. Тобто, ну, липучка і така автострадна липучка для того, щоб їхати двісті кілометрів на годину в зимових умовах.
І ві шість поїхав. Kia. Тому ганяти я сильно не буду. Але це, ну що, нова прошивка, бачите, спокійно можна і розганятися, і збавляти швидкість, гальмувати рекуперацію, і все буде добре. От ми вже десять кілометрів від'їхали від дому, машина стояла в гаражі, дві кіловат-години витратили. І поки стояли у заторі, витрати енергії були космічні, триста п'ятдесят шість, по-моєму, ватт-годин на кілометр. Зараз вже краще. Зараз вже, дивіться, двісті тридцять шість, вже спадає. Їдемо ми зовсім повільно. Я не знаю, якщо цей чувак нікуди не дінеться, то у нас буде дуже низьке, низьке споживання енергії. Подивимося на графік. Графік показує, що ми забагато витрачаємо енергії на підігрів лобового і заднього скла. Ну, а що робити? От, повільніше їдемо, тому більше економимо, це правда. А решта трохи більше витрачаємо на обігрів салону, ніж машина це розраховувала. Бо повільніше їдеш, більше відсотково витрачаєш на підігрів машини. Ну, це, власне, ще отак можна зробити. Так, ні, це ми як ми їздили від зарядки. Поки машина стояла, вона щось споживала. Все, наш такий графік. Такий графік показує двісті дев'ять ватт-годин на кілометр. Ну, це за останні п'ятдесят кілометрів. За останні десять двісті, так, що, що? двісті десять ватт-годин на кілометр і спадає. Я думаю, що буде десь на рівні двісті. Ну, ви бачите, вся машина обліплена снігом. Так що вітер сильний. Ну, несприятливі умови погодні для того, щоб їздити. Ну, зараз входимо собі криву дорогу, можемо зберігати швидкість. Нормально. Попереду машина скидає швидкість, а ми нормально їдемо. Взагалі мені дуже подобається, як Tesla взимку зараз рулиться. Стабільно тримає дорогу навіть в таких умовах слизьких. Якщо відчути цю різницю, коли вже наступає зрив контакту, втрата керованості машини, тоді можна досить непогано їхати. Назад, можливо, я поїду автобаном. Але в цій в такій погоді навіть автобаном мені незручно їхати. В мене налаштовано автоматичне відкриття шлагбауму через зчитування номерів на машині. Але в таку погоду номери у нас всі заляпані снігом і не читаються автоматичною камерою.
Тому автострадою тоді їхати дуже незручно. По-перше, шлагбаум не відкривається, щоб заїхати на автостраду. По-друге, шлагбаум не закривається, щоб виїхати з автостради. Єдиний є вихід – поїхати на віконечко звичайне і зачекати в чергу на білетик. І так само потім, згідно з цим квиточком, розрахуватися. Тоді буде, тоді буде краще. Слухайте, ну погода взагалі, ну просто шепоче, ні? Плюс один зараз показує Tesla, мені здається, що десь близько нуля. І такий сніг засипає нас буквально. Так, ну, двадцяте січня. Що поробиш? Зима. От зараз е, ми вже проїхали більше десяти кілометрів. Проїхали вже горб від нашого, від нашого Старогарду Гданського. І наше споживання енергії впало до ста сімдесяти шести ватт-годин на кілометр за останні десять кілометрів. Що означає, що з сімдесятьма шістьма відсотками батареї в таку кепську погоду ми можемо проїхати більше трьохсот кілометрів. Ну, окей, це окей, це не супер, але це окей. Я нагадую, що в мене вже Tesla. Ну, якби вона хоч і поліфтова, рестайлінгова, вона вже старенька. Батарейки в двадцять другому модельному році почали ставити на всі машини вісімдесят другі або Panasonic для штатів і Performance, або ел джі для Long Range європейських. Вони вже були там сімдесят дев'ять чесних кіловат-годин ємності батареї. А моя машинка вже тим часом має деградацію. І реально, якщо дивитися, скільки ж кіловат-годин моя машина має від нуля до ста відсотків. Без буферу. Бо буфер, якщо подивитись зараз на Scan My Tesla, три і один кіло, три і одна кіловат-година. От. То всього у мене десь шістдесят п'ять з чимось кіловат-годин, ну може шістдесят шість. Від нуля до ста відсотків. шістдесят п'ять кіловат-годин – це колись була брутто ємність Model три Mid-Range. Тільки зараз ці Model три Mid-Range вже стільки не мають кіловат, проїжджають набагато менше. Бо деградація, і ще мінус буфер, і ще мінус скільки воно в реальності цієї ємності давалося. От тут уже маємо аварію.
А, до речі, треба, мабуть, включити якісь... Ага, з'їхав у кювет. Так, треба вмкнути якісь фари. Значить, що в Теслі незручно, це вмикати протитуманні фари. Саме світло вмикається автоматично, але в таких умовах, коли бачимо погана видимість, от, що в нас тут? Світло. І треба переднє, заднє. Ну, заднє, може, не будемо ще вмикати, ну, переднє. Вімкнемо. То треба зробити кілька кліків, щоб дістатися до світла. І є лайфхак, можна на себе потягнути важіль е, по лівій стороні, блимнути дальнім, тоді у нас буде меню світла. Добре, замовкаю. Автопілот не працює, треба слідкувати за дорогою, не можна відволікатися на балачки, а ще більш не можна відволікатися на те, щоб перемкнути камеру з одного режиму на інший. От зараз, коли ми перейшли в рекуперацію, то була тенденція до заносу, але Tesla одразу зменшила рекуперацію і, відповідно, немає небезпеки. Їдемо собі далі. Дуже повільно. Таке враження, що більш на клімат витрачаємо, ніж на те, щоб машину рухати. Ха-ха, włączyłem autopilot. Zobaczmy, jak to będzie prowadzić.